Рада вітати вас, дорогі глядачі, на своєму каналі Леви. І так, яким буде для вас лютий місяць? Коротко про головне, як завжди, на трьох картах. Відкриваю енергію місяця, а також підказки від вищих сил для вас. І так, дивимось. Двійка мечів, далі йде сімка кубків і король мечів. Дорогі мої друзі, ви насправді подолаєте якісь проблеми, перешкоди і звільнитесь від якоїсь нестабільності. Тому що сімка кубків показує трішечки таке літання в хмарах. Хтось щось обіцяє, але ви не бачите, щоб це виконувалось, ви не бачите стабільності, ви не відчуваєте себе впевнено. І ви цього всього будете звільнятися. Вам так будуть відкриватися очі, але я хочу дати вам такі цінні поради, підказки, тому що двійка мечів насправді трішечки зупиняє якісь моменти для того, щоб людина розібралася, що, до чого. І я хочу звернути увагу на ваше оточення. Хто що вам говорить, кому ви довіряєте? Чи взагалі ці люди заслуговують того, щоб ви користувалися їхніми підказками і порадами? Чи ці люди дійсно вас чогось навчать? Тому що ви слухаєте, але на щось закриваєте очі. Ви настільки довіряєте людям, що навіть не хочете помічати правди. Потім ви дуже сильно розчаровуєтесь, у вас вже не перший раз така ситуація. Ви до когось прикипаєте, ви комусь довіряєте, а потім ви відчуваєте, як злітають оці окуляри, ви бачите реальність і це вас розчаровує. Щоб такого не було, ви маєте і слухати, і бачити. Якщо людина вам щось говорить, ви ще й повинні бачити вчинки цієї людини, а не довіряти лише її словам. Так ви ніколи не будете розчаровуватись і завжди будете щасливими. Насправді, оточення важливе. І я закликаю взагалі розширювати коло спілкування, дружити з людьми. Але ви маєте для себе фільтрувати, хто ваш, хто не ваш, інтуїтивно відчувати людину, розуміти, що коїться в душі після зустрічі. Якщо бачите, що якесь у вас занепокоєння, якщо бачите, що десь ви відчуваєте себе не зовсім комфортно, можливо, просто звільняйтесь від таких людей. Бо сімка кубків каже, що багато зайвого є у вашому житті, і не всі, хто біля вас, вам потрібні. В лютому варто розібратися з цими питаннями. Насправді, боріться за себе, боріться за свою свободу, відстоюйте свої кордони, тому що король мечів – це карта людини-воїна. Не дозволяйте нікому себе ображати. Пройдіть якийсь такий життєвий урок і покажіть всім, що ви не дозволите, щоб з вами так вчиняли, що ви не дозволите себе обманювати, що ви не дозволите собою користуватися.
Насправді це дуже важливо і це буде вам допомагати. А в лютому, якщо ви це зробите, то ви далі будете відчувати свободу для нових ідей, для прориву в роботі і для приходу фінансів. Дорогі мої глядачі, я вам бажаю всього хорошого, звільняйтесь від зайвого, пам'ятайте, що треба ще й дивитись, а не тільки чути, і все буде добре. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!